Побудуємо табличку, у якій є ікси та ігреки. Отже, у нас тут буде x, y, і нехай, наприклад, x буде 1, тоді y буде 4, x буде 2, тоді y буде 8, і x буде 3, і тоді y, відповідно, буде 12. І тут ви б могли вже помітити, що насправді тут у нас присутня пряма пропорційність. Пригадаємо, що значить пряма пропорційність. Це коли у нас стале відношення y до х. Y до х. І можемо побудувати додатковий стовпець в нашій таблиці для того, щоб переконатися в цьому. Отже, в першому рядочку у нас y ділити на x, це 4 ділити на 1, тобто 4. У другому рядочку 8 ділити на 2, тобто теж 4. І у третьому рядочку у нас 12 ділити на 3, тобто теж 4. Отже, ми можемо стверджувати, що у нас тут скрізь стале ось це відношення. І можна це записати як y ділити на x дорівнює 4. Поки що виглядає досить таки логічно. А що якщо ми помножимо обидві сторони нашого рівняння на x? Тут помножимо на x і тут помножимо на x. Тоді ми отримаємо ось таке рівняння. Y дорівнює 4 множити на x. Виглядає досить таки звично для того, щоб робити якісь графіки. Але ми тут прийшли не для цього. Ми прийшли для чогось іншого. Звернемо увагу на цю четвірочку. Отже, ця четвірка у нас називається коефіцієнт пропорційності. Коефіцієнт пропорційності. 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 Це у нас стале число, у нашому випадку це четвірка, на яке множиться х для того, щоб отримати значення y. Ну і оскільки це число стале, то воно працює з будь-якими значеннями х, щоб перетворити їх у y. Наприклад, візьмемо ще якийсь додатковий приклад. Отже, намалюємо ще табличку, але зробимо це трошки більш цікаво, можливо, або більш з кращим застосуванням. А саме ми можемо взяти, наприклад, х як секунди, а y як метри. Y як метри. І тоді відношення y до x буде у нас метрами за секунду, тобто швидкістю. Отже, візьмемо кілька значень, наприклад, 1 у нас, відповідно, буде 7 в y, 2 в x, 14y і 3x і 21y. І тепер, знову ж таки, зробимо те ж саме відношення y ділить на x дорівнює. Візьмемо перший рядочок, це у нас буде 7 метрів ділить на 1 секунду. На 1 секунду. 7 метрів ділить на 1 секунду, тобто вийде 7 метрів на секунду. Зробимо те ж саме і з другим рядочком. Y ділить на x дорівнює 14 метрів ділити на 2 секунди. Отже, ми знову можемо відокремити метри за секунду. І 14 ділити на 2 – це теж буде 7. Вийшло те ж саме. І робимо те ж саме, щоб переконатися із останнім рядочком. Тут у нас буде 21 метр ділити на 3 секунди. І, відповідно, це теж буде 7 метрів за секунду. Отже, у нас відношення y до x дорівнює 7. Ну і оскільки у нас y вимірюється в метрах, а x в секундах, то це буде 7 метрів на секунду. І це якраз таки і буде нашим коефіцієнтом пропорційності в цій задачці. Отже, що ми можемо підсумувати? У нас є ось такий загальний вигляд нашого рівняння, де у нас є відношення y до x, що дорівнює якійсь сталій k. І ця стала – це коефіцієнт пропорційності. І також в більш стандартному вигляді це можна записати як y дорівнює k множити на x.